Доброго дня, мене звати Биков Микола. Сьогодні я хочу вам презентувати невелику доповідь на тему інновацій в органічному виробництві. Чому інновації важливі, чому і український аграрний бізнес, якраз органічне виробництво, є таке успішним. Так, перше, що ми повинні зрозуміти про те, що українська органічна продукція входить в десятку експортерів. Україна достатньо відома. Я взяв дані 22 року, 23 року, так само достатньо високий рівень. І ми є світовим лідером в виробництві та експорті якраз продукції сільськогосподарського виробництва органічного походження. Ви бачите тут загальний обсяг виробництва. Ми бачимо, що у нас основні культури, якими є соя, кукурудза, пшениця і інші вироби, ці основні. Тобто ми є таким великим трейдером, виробником органічної продукції, яка йде в різні ринки. Україна входить в трійку поставщиків органічної продукції в Євросоюз. Це основний наш споживач. За роки незалежності, починаючи десь з 2000-х років, коли інтенсивно ми розвивали свій напрямок, органічне виробництво мало певну свою динаміку. Ось ви можете бачити, яка динаміка кількості операторів, тобто у нас були зростаюча кількість до 2019 року, потім стабілізувалася. Це не значить, що їх стало менше, просто на ринку завжди є динамічне зростання, стабілізація. Починаючи десь з 2021-2022 року, у нас є стабілізація ринку органічної продукції серед виробників і агрофермерів. Початок повномасштабної війни, він зупинив далі наш розвиток, але ми відновили в 2023 році і об'єм, і площі, і зараз є динаміка поступового розвитку. Зрозуміло, що війна не дозволяє інтенсивно нам розвиватися, і ті плани, які ми мали довести 3% наших земель до органічного виробництва, поки що є як мрією та цілі, яку ми повинні досягти. В чому же особливість, чому якраз Україна є така достатньо розвинута в органічному виробництві, і це зв'язано не тільки з нашими землями, кліматичними умовами, працьовитими виробниками, агровиробниками, а в тим, що в певний час відбулось створення нових технологічних можливостей. Інновації в агротехнології дозволили органічне виробництво стати достатньо продуктивним, достатньо прогнозованим. Тобто, коли ми можемо якраз його прогнозувати та розвивати. І інновації – це є ключ до успіху якраз подальшого розвитку. Що здає інновація? Перша інновація дозволяє вирішити проблему. Тобто, одна з проблем, яка була, органічного виробництва – це боротьба з бур'янами. Інноваційні технічні рішення, які я далі покажу, дозволили вирішити проблему. Боротьбу з бур'янами. Коли нема в тебе гербіцидів, тобі треба використовувати дозволені механічні способи боротьби. І це зв'язано з тим, що треба хороше рішення технологічне. Воно було знайдено. Прискорення розвитку галузі. Прискорення розвитку галузі відбулося тоді, коли в агровиробництво, в потреби якраз переробників, споживачів знадобилася соя та інші бобові культури. Це стало драйвером для розвитку галузі. Тобто, тому що соя є культурою, яка формує кормову базу для тваринництва. Тваринництво дає м'ясо, молоко, яйця, як в великої рогатої худоби, птиці, вівцях, в кролів, аквакультурі. І для цього треба корми, вони повинні бути органічні. Якраз рослинництво, якому є ми спеціалісти українці, дозволило нам розвивати дану галузь. Сприяти підвищення продуктивності, впроваджуючи якісну сівозміну, а вона стала інноваційна якраз в органічному виробництві, дозволило нам розвиватися, інтенсивно стабілізувати і прогнозовано отримувати урожай. Підвищить конкурентоспроможність. Виходячи з того, що ми почали впроваджувати сучасні рішення, ми почали конкурувати з іншими виробниками, як в країнах Європи, так і інших експортерів, які завозили в Євросоюз, наприклад, свою продукцію. Наша продукція стала доступною, тобто вона стала цікава з точки зору ціни, вона стала якісною. І створення нових можливостей. У нас до початку повномасштабного нападу москалів, тобто якраз дуже багато нових проєктів, тобто з'явилися нові можливості в ягідництві, в овочівництві, переробки. Зараз трошки ми зупинилися, тому що є причина, які зв'язані з війною, але ми продовжуємо виробляти. Які ж інновації спрацювали, які дали нам поштовх? Перше, це бінарна продозміна. Як тільки бобові культури ввійшли в сівозміну, це дозволило стабілізувати якраз дуже багато факторів. Перше, бобові культури в вигляді сої, гороху, сочевиці, нуту, вики, вони дозволили нам вирішити, перше, економічні проблеми, тому що це високомаржинальні культури, тобто це дозволило працювати. Друге, бобові культури легко вирощуються, вони добре дають урожай без інтенсивного мінерального живлення, тобто це дозволило нам якісно отримати урожай на тому ж рівні, що й хімічні компанії, хімічні виробники.
Друге, вони покращували ґрунти, це мікробіологічна стабільність, збільшували кількість доступних рослинних азоту, збільшували кількість рослинних рештків, які швидко розкладались, формувати хороші попередники і сприяти умови для боротьби з бур'янами. Це все якраз бобові культури можуть це робити. І в нас сформувалась приблизно збалансована сівозміна, яку, ну, як приклад я вам показую. Це 50% бобових культур, тобто, ну, там може бути трошки більше, трохи менше, в залежності від господарства. Друге, нішеві культури, тобто, які високомаржинальні, але які складні вирощування, там льон, гірчиця, ріпак, соняшник. Є кукурудза, яка потребує якісної підготовки ґрунту і насичення азоту, тобто його також невелика кількість. І зернова група, яка з одної сторони дуже якісно вирощують, але має низьку маржу. Ця сівозміна якраз дозволяє збалансувати саму технологію вирощування, економіку. І це є інновація, яка сформувалася у процесі виробництва, спостереження, консультацій, спілкувань, дискусій в рамках органічного нашого сектору. Друге, ви бачите, от бінарна сівозміна, яка була запропонована, бінарна плодозміна або сівозміна, її ще можна називати, яка була запропонована Іванюком Володимиром Олексійовичем. Це коли у нас є бобова і небобова культура. Тобто завжди небобова культура – це всі там зернові, кукурудза, соняшник, льон, вони йдуть після бобові, що дозволяє, перше, боротися з бур'яном, тобто на бобових, друге, їх рано збирати, підготувати для посіву інших культур і, в принципі, насичити самих поля азотом, тому що вони залишають достатню кількість азоту в ґрунті, швидко розкласти рослинні рештки бобові, які також впливають на урожай. Ось декілька прикладів якраз бінарних плодозмін. Полісся, лісостеп, степ. Тобто ви бачите, що в Поліссі у нас там використовується пелюшка вика, це така суміш, яку можна використовувати для корми або розділяти окрему пелюшку, окрему вику, продавати для кормових потреб на експорт. Далі є голомша або спельта, це культура озима, як пшениця, стара пшениця, вона дає високу урожайність на бідних поліських ґрунтах. Далі знову йде в нас суміш льон, який добре росте на Поліссі, люпин, який також є бобовою культурою і високомаржинальний. І може бути гарбуз або, наприклад, соняшник. Тобто, ну, це таке питання спірне. Лісостепу, тобто ми бачимо іншу сівозміну, тут у нас бобових соя, сочевиця, горох. Ну і вводиться вже конопля, так як ця культура олійний, насіння коноплі береться на олію, вона достатньо маржинальна культура, можна міняти. Ну і в степу ми вводимо тут культури, які витримують якраз підвищення температури, це нут, чину, квасолю, сочевицю, і вирощуємо культури, які потребують менше вологи. Там соняшник, у нас озима пшениця, тобто є різні можливості. Є проблема з соняшником, ми повинні розуміти, що буде падалиця у нас соняшнику, з ним треба якби працювати, тому ми висіваємо культури там чину або квасолю широкорядно для того, щоб боротися міжрядним рихленням. Ну, або використовувати інші культури, які можуть пригнічити падалиці соняшника. Тобто ця інноваційна плодозміна, така бінарна, вона є винаходом українських аграріїв і приблизно в різних компаніях вона використовується. Інноваційне рішення технічне, яке дозволило якісно проводити передпосівний обробіток, боротися з сходами бур'яну, першу, другу хвилю, це штригельна борона. Шлейф борона, широкозахватна та надійна техніка, яка дуже має зубовий цей зуб для боронування, або зубова борона, як раніше використовували, вона була ненадійна, а от шлейф борона, вона достатньо широка, стабільна, рівномірно працює і дає високу продуктивність. Як ми її використовуємо? Це знаряддя для передпосівного обробітку. Перше, ми можемо закривати вологу, а далі по мірі сходження бур'янів, проростання, утворення якби проростків, ниточки або накльовування, якраз шлейф борона, вона дозволяє знищувати ці сходи, які утворилися. Це технологічне рішення, яке дозволяє робити до 200 гектарів в день за зміну при початку вегетації. Знову треба правило, треба, щоб ґрунт був підготовлений, щоб він не налипав, щоб попередники були якісно зароблені рослинні рештки, чи передисковано, чи заорані. Це вже питання технологічне. Але шлейф борона – це знаряддя для передпосівного обробітку. Воно дозволило швидко, якісно боротися з бур'янами, підготовити якраз посівне ложе для посіву. Наступне рішення – це пружинна борона або ротаційна борона. Ці знаряддя також можуть використовуватись для передпосівного обробітку, але вони не такі швидкі, не такі надійні. Але можна використовувати, якщо воно є. Тобто це якби знаряддя підходить. Але в більшості випадків пружинна та ротаційна борона дуже часто використовується для боротьби з бур'янами по сходам або досходовий обробіток. Ну, тобто треба розуміти, що коли вже ми посіяли, ми не можемо йти шлейф бороною, вона повитягує, повидирає, а от якраз пружинна борона, яка бере там до 1,5 сантиметра або до сантиметру якраз рихлий ґрунт, вона дозволяє, перше, насичити повітрям ґрунт, друге, прибрати сходи бур'янів, поборотися і простимулювати насіння бур'яну зверху, і створити умови для якісного проростання культурних рослин. Ну, ротаційна борона, вона також дозволяє боротися з бур'яном, забирати кірку, проводити весняне боронування пшениці, що дозволяє якісно отримати. Знов, сучасні якраз пружинні ротаційні борони, вони високопродуктивні, вони дозволяють отримати якраз надійний спосіб боротьби з бур'янами робити, те, що не потрібно аграрним компаніям, які займаються органічним. І наступне інноваційне технічне рішення – це міжрядний культиватор. Раніше в радянський час і до початку інтенсивного зараз розвитку якраз машинобудування було дуже мало якраз якісних міжрядних культиваторів. Вони були призначені для широкорядного посіву, це там 45 або 70 сантиметрів, що в принципі не дуже продуктивно, тому що нам треба насичити культури, площу продуктивну, щоб їх було більше. Поява якісних міжрядних культивацій, які можна працювати від 19 сантиметрів міжряддя до 32 і 45 з надійними, з різними інструментами, дозволили висівати нам такі культури, як кукурудзу, соняшник або квасолю, нут, сою, якщо ми беремо широкорядне. Та це якби міжрядний обробіток, міжрядний культиватор, який працює дуже надійно. Друге рішення, яке якісно спрацювало, це якраз камери або такі камери доведення, які дозволяють працювати ночі, тобто, і друге, не забезпечувати якісний обробіток та не допускати зрізання рослин в рядку. Тобто це йде така камера доведення, вона достатньо дорога, але вона забезпечує, збільшить в два рази продуктивність самого культиватора. Друге, вона дозволяє контролювати рух самого ріжучих знаряд, самої лапи, що є достатньо надійним рішенням. Це технічне рішення. Тепер переходимо до більш таких цікавих рішень, які більш активні. Інновації, які працюють, які ми якісно не використовуємо. Це ЄМ-препарати або ефективні мікроорганізми. Це перелік живих комплекс мікроорганізмів, які дозволяють нам отримати хороші сходи і покращувати ґрунт. Це не біологічний захист, ЄМ-препарати не є інструментом біологічного захисту, вони є стимулятором росту як кореневої системи, так і листової поверхні. В Євросоюзі фермери використовують ЄМ-препарати для овочівництва, в теплиці, в відкритому ґрунту, для поливу, для оприскування по листу, для створення якісних сходів. Мої експерименти показали, що ЄМ-препарати достатньо якісно можна використовувати для стимулювання розвитку кореневої системи. Для зернової групи вони є достатньо дорогі, тобто якби не такі ефективні, а от для овочів, ягід це технології, які дозволяють нам покращити. Другі інновації, які працюють, це використання біовугілля. Знов це не є панацея, біочар або біовугілля, вони дозволяють нам покращувати ґрунт, зберегти його властивості, погіршити Покращити структуру ґрунту, і біовугілля можна використовувати на бідних ґрунтах, і поступово воно дає інструментом для розвитку мікроорганізмів, стимулювання біологічних процесів. Це інструмент біовугілля для покращення ґрунту, який довго грає. Наступне рішення, яке взагалі, я вважаю, треба всім використовувати, це інновації, які працюють, це компост Джонсона Сю, який заключається в тому, що ми отримуємо компост, який потім використовуємо для інокуляції ґрунту в невеликих об'ємах. Не всі мають тваринництво, ми привикли завжди говорити про компост на основі тваринницьких відходів. Ні, компост Джонсона, це використання різних органічних відходів, шелуху, там, щепу, солому для отримання добре розвинутих мікроорганізмів, які розвиваються на самому компості. Тобто ви бачите, ми створюємо таку величезну ємність за рахунок сітки і агроволокна, туди накладаємо дуже високоцелюлозні різні компоненти, щепу, солому подрібнену, зволожуємо, доставляємо туди, можливо, деякі інокулянти біологічні, і в цих от ємкостях таких великих розвивається величезна кількість мікроорганізмів, які ми вносимо в ґрунт та покращуємо їх властивість. Наступна інновація, яка може привести до хорошого результату, вона спірна, окремі експерти вважають, що вона не дуже гуманна, тому що вона вбиває мікроорганізми. Це використання таких електричних культиваторів, які мають генератори, спеціальні такі площини, які роздають маленькі удари електричні для знищення бур'янів. Тобто їде така установка, це величезний акумулятор, яка генерує невеличкі розряди, які передаються через електричну пластину. Тобто це такий в лапках електричний гербіцид суцільної дії, який забирає рослини, вбиває весь бур'ян, тобто тому його треба використовувати тільки перед посівом або перед тим, як ми хочемо зайти на поле. Спірне питання, але ця технологія працює. Наступна інновація, яка працює в Америці, але в Україні я не бачив, це збір насіння бур'янів. Тобто у нас є величезна проблема, тут коли все-таки, як би ми не хотіли, окремі бур'яни розвиваються, вони утворюють насіння, і коли ми збираємо, ми поширюємо їх на поверхні ґрунту. І потім весною вони проростають. Є спеціальна установка, яка ставиться на комбайн, навісна до зернорозбирального комбайну, яка збирає та подрібнює самі насіння. Достатньо, ну, вона так достатньо дорога, від 15 тисяч доларів, але вона може вам за 3-4 роки, знищити, якщо ви використовуєте її, зменшити в 2-3 рази кількість бур'янів на поверхні ґрунту, тому що ця установка повністю перетирає її в порошок. Отак вона виглядає.
Приблизно прораховано, що використовується 0,3-0,5 літрів палива на тонну насіння та забезпечує знищення 98% насіння. Тобто, якщо ми будемо використовувати 3-4 роки таку от установку, то в нас зменшується дуже велика кількість насіння вже буде знищена, і що дозволить нам зменшити механічний обробіток ґрунту та отримати свій ефект. Наступні нові інновації – це використання нових азотофіксуючих бактерій. Зараз інтенсивно використовуються різні підходи, тобто у нас вже є на ринку відомі інокулянти для сої, гороху, сочевиці, нуту, квасолі. Це різні бактерії симбіотичного складу, але зараз інтенсивно шукається рішення для симбіотичних бактерій для зернової групи. Ось одна із таких рішень – це використання окремого виду бактерій, азотобактеріус, які якраз утворюють азот в симбіозі з кукурудзою та соргом і цукровою тростиною. Тобто вони інтенсивно розвиваються. В Україні не всіх регіонах може працювати, але вона дає 10-15 кг азоту як додаткове джерело. Воно працює як по листю, так і по ґрунту, так і по корінню. Питання в тому, що треба працювати і шукати дане рішення. Наступне рішення – це нові біологічні препарати. Цікавий проект, коли з відходів кожури апельсину був зроблений інсектицид, фунгіцид контактної дії, акарицид. Тобто він використовується на овочах і він був зроблений з відходів. Він впливає на поверхню, якраз наноситься на поверхню листя, за своєю високою такою концентрацією органічних кислот він знищує дрібних комах, кліщів та грибів. Тобто цей препарат вже є в наявності. Він поширений якраз в європейських країнах, використовується на винограді, овочі, ягод, декоративних культурах та технічних культурах. Для зернової групи він буде достатньо дорогий, але ця технологія працює на високомаржинальних культурах, такі як овочі. Ну і біологічні методи боротьби, тобто ми знаємо, що є діабротика, кукурудзяний червець, достатньо небезпечна шкідник, який пошкоджує як листя, так і кореневу систему. Личинка корінь діабротики може вигризати всередину кукурудзи. На даний час інформація, що на українських землях 35% ґрунтів мають вже заражену діабротику. Хімічні методи не беруть, навіть в хімічних компаніях, а в органічних тим більше. Боротьба з сивозміною може не давати результат, так як червець сама впадає в анабіоз, він жде, поки з'явиться та культура, яка можна розвиватися, саме кукурудзу. Тому окремі компанії розвивають якраз боротьбу за рахунок нематод, хижої нематоди, яка харчується якраз личинками діабротики. Тобто вона вже є на ринку, поки що вона достатньо дорога для використання на зернові групи, але на ягоди, на інші культури, на солодку кукурудзу вона може працювати. Також я хочу представити збірник кращих практик, де є представлені декілька органічних компаній. Зараз я трохи про них скажу. Перше, це агроекологія, яка має унікальну свою технологію вирощування. Вона має технологію мінімального обробітку, більше 40 років вони займаються вже якраз безплужною системою обробітки, мабуть, одна з перших компаній, яка сертифікувалась на РАН. Чим унікальність даної компанії? Тим, що вони мають і тваринництво, воно не сертифіковані, вони компостують, вносять, вони мають свою систему обробітку, використають покривні культури та інтенсивне зароблювання і сидератів в нижні, верхні горизонти ґрунту для того, щоб покращити структуру. Ну, ТОВ «Жива нива», це власник та керівник Олексій Язиков, вони також мають інноваційне рішення, він використовує компост Джонсона, покращує ґрунт і використовує мінімальні системи обробітку. Його сівозміна якраз є, старається, він використовує бінарні плодозміни. Ну і Олексій Дон, він використовує свій унікальний підхід, в нього є сівалка, яка висіває всі культури універсальні, він працює по методу Мосинського, не більше як 5 см просів, висіває покривні культури. Його інноваційна сівалка дозволяє йому висівати культури в той період, коли він хоче, не пошкоджуючи нижні горизонти ґрунту. Ну і я рекомендую вам органічну платформу знань. Використовуйте набуті знання, шукайте інновації, знайте, що інновації – це той успіх, який дозволяє нам бути успішним. Дякую вам за увагу. До зустрічі!